У Львові протягом дня температура опуститься до мінус 3 градусів, а вночі знизиться до мінус 8. Небо буде хмарним, місцями прояснення. У Дрогобичі стовпчик термометра сягне мінус 2 градусів вдень, а вночі опуститься до мінус 9. Небо буде мінливим з періодичними проясненнями. В Червонограді температура вдень становитиме мінус 1 градус, а вночі мінус 7. Протягом дня очікується часткова хмарність. У Стрию температура вдень досягне мінус 4 градусів, а вночі опуститься до мінус 10. Погода характеризуватиметься нестійкою хмарністю. У Луцьку температура підніметься до мінус 2 градусів вдень і опуститься до мінус 8 вночі. Небо буде хмарним. У Ковелі денна температура складе мінус 3 градуси, а нічна – мінус 9. Протягом дня очікується мінлива хмарність з проясненнями. У Нововолинську температура вдень досягне мінус 1 градуса, а вночі знизиться до мінус 7. Небо буде переважно похмурим з короткочасними проясненнями. У Тернополі повітря прогріється до мінус 4 градусів вдень, а вночі опуститься до мінус 10. Хмарність буде нестійкою, місцями з проясненнями. У Рівному температура вдень становитиме мінус 2 градуси, а вночі – мінус 8. Протягом дня очікується часткова хмарність. В Івано-Франківську очікується мінус 3 градуси вдень, а вночі – мінус 9. Небо буде хмарним з періодичними проясненнями. У Калуші день обіцяє бути холодним. Температура досягне мінус 1 градуса вдень і знизиться до мінус 7 вночі. Хмарність буде нестійкою. У Коломиї стовпчик термометра вдень покаже мінус 4 градуси, а вночі – мінус 10. Протягом дня очікується часткова хмарність. В Ужгороді температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі – мінус 8. Небо буде мінливим, з короткочасними проясненнями. У Мукачеві вранці буде хмарно, температура вдень досягне мінус 3 градусів, вночі – мінус 9. Очікуються періодичні прояснення. У Чернівцях температура підніметься до мінус 1 градуса вдень, а вночі буде мінус 7. Небо залишатиметься переважно похмурим. У Хмельницькому температура вдень досягне мінус 4 градусів, а вночі опуститься до мінус 10. Хмарність буде нестійкою. У Києві стовпчик термометра підніметься до мінус 2 градусів вдень, а вночі триматиметься на рівні мінус 8. День обіцяє бути хмарним. У Білій Церкві температура вдень становитиме мінус 3 градуси, а вночі – мінус 9. Сонце цього дня буде рідко з'являтися з-за хмар. У Броварах вдень температура повітря сягне мінус 1 градуса, а вночі знизиться до мінус 7.
Протягом усього дня небо залишатиметься хмарним. В Ірпені вдень повітря прогріється до мінус 4 градусів, а вночі – до мінус 10. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. У Борисполі температура вдень досягне мінус 2 градусів, а вночі – мінус 8. Весь день у місті буде хмарним. У Чернігові вдень очікується мінус 3 градуси, а вночі – мінус 9. Похмура погода триматиметься до самого вечора. У Ніжині денна температура становитиме мінус 1 градус, а нічна – мінус 7. Протягом усього дня небо залишатиметься мінливим. У Прилуках вдень температура досягне мінус 4 градусів, а вночі – мінус 10. Ранок і день будуть хмарними. У Житомирі вдень буде близько мінус 2 градусів, а вночі температура опуститься до мінус 8. Зранку й до самого вечора небо буде вкрите хмарами. У Бердичеві температура повітря вдень сягатиме мінус 3 градусів, а вночі буде мінус 9. Протягом усього дня небо залишатиметься хмарним. У Коростені вдень прогнозують мінус 1 градус, а вночі – мінус 7. Зранку й до самого вечора небо буде мінливим. У Сумах температура повітря вдень становитиме мінус 4 градуси, а вночі – мінус 10. Упродовж усього дня небо буде вкрите хмарами. У Конотопі вдень температура підніметься до мінус 2 градусів, а вночі – до мінус 8. День буде хмарним. У Шостці денна температура досягне мінус 3 градусів, а вночі опуститься до мінус 9. Хмарна погода триматиметься з періодичними проясненнями. У Вінниці температура вдень підніметься до мінус 1 градуса, а вночі знизиться до мінус 7. Хмари вкриють небо. У Черкасах вдень очікується мінус 2 градуси, а вночі – мінус 8. Протягом усього дня небо буде змінним. У Кропивницькому вдень прогнозують мінус 4 градуси, а вночі – мінус 10. Ранок розпочнеться хмарним. В Олександрії температура вдень досягне мінус 3 градусів, а вночі знизиться до мінус 9. День буде з нестійкою хмарністю. У Знам'янці вдень температура становитиме мінус 2 градуси, а вночі – мінус 8. Хмарна погода залишатиметься хмарною протягом усього дня. У Дніпрі вдень прогнозують мінус 1 градус, а вночі – мінус 7. Небо буде вкрите хмарами весь день. У Кривому Розі вдень повітря прогріється до мінус 4 градусів, а вночі – до мінус 10. Ранок розпочнеться хмарним. У Кам'янському денна температура становитиме мінус 3 градуси, а вночі – мінус 9. Погода буде з періодичними проясненнями. У Нікополі вдень температура повітря буде близько мінус 2 градусів, а вночі знизиться до мінус 8. Ранок розпочнеться хмарним. У Павлограді температура вдень досягне мінус 1 градуса, а вночі – мінус 7.
Зранку і до вечора небо буде вкрите хмарами. У Новомосковську вдень повітря прогріється до мінус 4 градусів, а вночі до мінус 10. Протягом усього дня в місті буде змінна хмарність. У Полтаві температура вдень становитиме мінус 2 градуси, а вночі мінус 8. Погода буде з періодичними проясненнями. У Кременчуці вдень прогнозують мінус 3 градуси, а вночі мінус 9. Весь день буде хмарним. У Горішніх Плавнях температура вдень досягне мінус 1 градуса, а вночі мінус 7. Погода залишатиметься хмарною. У Запоріжжі вдень температура становитиме мінус 4 градуси, а вночі мінус 10. В Одесі вдень очікується мінус 2 градуси, а вночі мінус 8. Протягом дня небо буде мінливим. У Ізмаїлі вдень температура повітря підніметься до мінус 3 градусів, а вночі до мінус 9. Увесь день погода буде хмарною. У Чорноморську температура вдень досягне мінус 1 градуса, а вночі мінус 7. У Миколаєві вдень буде близько мінус 4 градусів, а вночі температура опуститься до мінус 10. Зранку до вечора погода залишатиметься хмарною. У Первомайську температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі мінус 8. З самого ранку небо буде вкрите хмарами. У Херсоні вдень прогнозується мінус 3 градуси, а вночі мінус 9. Хмари будуть мінливими. У Харкові вдень температура складе мінус 1 градус, а вночі мінус 7. Весь день небо буде хмарним. У Лозовій вдень температура підніметься до мінус 4 градусів, а вночі знизиться до мінус 10. Погода буде хмарною протягом усього дня.